Добрий день! Сьогодні ми з вами працюємо над темою застосування різних способів розкладання многочленів на множники. На сьогоднішній урок у нас не існує якогось одного точного, тобто універсального правила, з яким ми будемо працювати. Будемо орієнтовно працювати за ось таким правилом. Подивіться. Перше. Якщо можливо, винесемо спільний множник за дужки. Друге. Перевіримо, чи не є вираз, одержаний в дужках, квадратом двочлена або різницею квадратів, різницею чи сумою кубів. Третє. Якщо многочлен, отриманий у дужках, містить 4 або 6 доданків, перевірити, чи не розкладається він на множники способом групування. Отже, починаємо працювати письмово. Перший номер, номер 580. Записуємо перше завдання. 5 а квадрат мінус 5p квадрат. Пригадуємо правило орієнтир. Перевіряємо. А можемо ми щось за дужки винести? Звісно, можемо. Подивіться, 5 і 5. Виносимо 5 за дужки. В дужках у нас залишається а квадрат мінус b квадрат. Пригадуємо формулу скороченого множення. Це різниця квадратів. Як ми можемо розписати? 5 множимо на дві дужки. В першій напишемо різницю цих виразів, в другій суму. Да? Нагадую, що від перестановки дужок відповідь у нас не зміниться. Так, друге. А P квадрат мінус А Q квадрат. Знову ж таки дивимося. За дужки можемо винести спільний множник, це А. В дужках у нас залишається P в квадраті мінус Q в квадраті дорівнює А, P мінус Q знову, да, у нас різниця квадратів, множимо на P плюс Q. Так, третє. 2 xm квадрат мінус 2xn в квадраті. Так, наголошую, діти, якщо ви не дивилися попередні мої відео і не знаєте формулу скороченого множення, робіть зараз паузу і починайте дивитися попередні теми, да? Бо вам на цьому уроці робити нічого. Отже, вивчили формулу скороченого множення, попрацювали з попередніми темами, здали в попередні домашні роботи, тільки тоді починайте працювати. Спільний множник у нас 2х. Подивіться, 2х і 2х, да? Що залишається в дужках? Знову ми в дужках бачимо, що у нас залишається різниця квадратів, да? M квадрат мінус n квадрат. Ми вміємо таку формулу розкладати на множники, да? M мінус n і m плюс n. Так. І останній номер, приклад, да, в цьому номері розберемо 7b квадрат мінус 7. Знову ж таки, спільний множник 7. Що залишається в дужках? Від першого залишається b квадрат. Від другого, що залишається, да, неправильно сказати, що нічого не залишається. Тут 7 помножити на 1. Отже, залишається одиничка, мінус одиничка. Тому що, подивіться, якщо ми 7 поділимо на 7, коли будемо забирати за дужки 7, ми отримаємо саме одиничку. Да? Ось про неї не забуваємо, її не втрачаємо. Отже, 1 в квадраті це буде 1. Да? Можемо розкласти за тією ж самою формулою різниця квадратів. B мінус 1 і b плюс 1. Так, не встигаєте, зробили паузу, дописали, йдемо далі. Розв'яжіть рівняння. Записуємо перше рівняння. Х куб мінус х дорівнює 0. Розкладемо на множники. Да? Пригадуємо, що добуток дорівнює 0, коли один із множників дорівнює 0. Отже, розкладаємо на множники. Що можемо зробити? За дужки винести х. Від першого, що у нас залишається? Х кубі ділимо на х. Залишається х квадраті мінус х ділимо на х, залишається одиничка. Дорівнює 0. В дужках у нас з вами різниця квадратів, да? Бо 1 в квадраті буде одиничка. Як можемо розписати? Що це буде х мінус 1 множимо на х плюс 1. І все це дорівнює 0. І ще раз, да? Добуток дорівнює 0, коли один із множників дорівнює 0. Прирівняємо до 0 кожен з множників. Перший множник у нас х дорівнює 0.
Другий множник у нас х мінус 1 дорівнює 0. І третій множник х плюс 1 дорівнює 0. Так, з першого все зрозуміло, х дорівнює 0. Це перший корінь. Друге, х дорівнює, переносимо мінус 1 в іншу сторону, змінюємо знак, одиничка, да? 1 мінус 1 буде 0. З третього х дорівнює мінус 1, да? Мінус 1 плюс 1 буде 0. Отже, ми з вами отримали три кореня. Х дорівнює 0, х дорівнює 1 і х дорівнює мінус 1. Працюємо далі. Друге. 112y мінус 7y куб дорівнює 0. За дужки точно можемо винести y. Давайте подивимося, а чи ділиться 112 на 7? Ось тут я нижче поділю і перевірю. 112 ділю на 7. Беру по одному. 11 мінус 7 – 4. Зносю 2, 42 на 7 – 6. Отже, 112 – це 7 помножити на 16. Як бачимо, спільний множник у нас не тільки y, а й 7. Да? 7y за дужки виносимо. Що залишається в дужках? Від першого залишається 16. Від другого, дивіться, 7y куб ділимо на 7y. 7 забрали. Y куб ділимо на y, залишається y квадрат. Дорівнює 0. Що у нас в дужках? Що ми бачимо в дужках? В дужках у нас різниця квадратів, да? Бо 16 – це 4 в квадраті. Отже, що у нас буде? 4 мінус y і 4 плюс y дорівнює 0. Знову ж таки, добуток дорівнює 0, коли один із множників дорівнює 0. Прирівняємо до 0 кожен множник. 7y дорівнює 0. Це перший множник. Другий множник 4 мінус y дорівнює 0. І третій 4 плюс y дорівнює 0. Так.
Перше рівняння 7y дорівнює 0. Y у нас дорівнює 0, да? 7 множимо на 0 буде 0. Друге, y дорівнює 4, да? 4 мінус 4 буде 0. І третє, y дорівнює мінус 4, да? 4 плюс мінус 4 дорівнює 0. Отже, у нас з вами вийшло три кореня, да, у цьому рівнянні. Перший y дорівнює 0, другий y дорівнює 4 і третій y дорівнює мінус 4. Дивіться, що нам для цього знадобилося для розв'язку? Знову ж таки, да, вміння розкладати на множники. Ми винесли за дужки спільний множник, а потім подивилися, що у нас залишається в дужках, і побачили, що в дужках у нас з вами залишалася формула скороченого множення. Різниця квадратів. Да? Формулу скороченого множення обов'язково потрібно знати, вміти ними користуватися. Йдемо далі. Третє.